Привіт! Перед вами наш абсолютний топ продажів – класична зелена ялинка висотою 1 метр 90 см від Urbantree. Ялинка виготовлена із сертифікованого матеріалу ПВХ, тобто полівінілхлорид. Це такий пластик зеленого кольору, який привозять на виробництво у рулонах, пізніше розрізають і вже формують гілочки, і виходить ось така красива ялиночка. Цей матеріал є абсолютно безпечний, він без жодного неприємного запаху та без токсичних домішків. Тому, якщо у вашому домі є діти або ж люди з алергією, можете не хвилюватися за їхнє здоров'я. Зверніть увагу, як виготовлена гілочка. Вона заокруглена конусом доверху, а не зрізана під 90 градусів. Голочки зовсім не колють пальці і не осипаються, хіба якщо силою не висмикувати. На ялинці ми використовуємо міцний дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілочки гарно тримають форму і не будуть гнутися, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка, до речі, дуже стійка, пластикова, складається із трьох ніжок. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися у кімнаті, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко зрегулювати. Цієї ялинки діаметр 130 см. І якщо ж вам потрібно менше місця, щоб ялинка займала, ви просто загинаєте гілочки догори або ж донизу. 94% споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення і ціни, і якості. Також у співвідношенні безпеки, тому що ялинки при зіткненні з вогнем не спалахують, а лише поступово-поступово тліють. Ми говоримо чесно, все як є насправді, і єдиний мінус цієї красуні є те, що з роком в рік гілочки можуть трішки мнутися. Але це не проблема, адже можна виправити за допомогою парового генератора або ж звичайної праски. Ви просто вмикаєте на гаряче повітря, підносите до гілочки і під тиском гарячого повітря вона знову стає рівна. Ялиночка ця складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку компактну чотирьохшарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню наступні 6-7 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також в коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Отож, якщо ви шукаєте красиву, безпечну, деталізовану ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте на Urbantree класичну зелену ялинку висотою 1 метр 90 сантиметрів прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.